Так ми стоїмо і все, а там вони хай реагують. Знаю цю газету.
Тепер нова. Давай.
Добрий день. Побили наші журналісти. Розстеження викладено в українській правді. Останнє журналістське розстеження було.
Володю запишемо тут з мікрофоном. Зараз у Виноградові відбувається спонтанна акція на підтримку журналістів, зокрема Тетяни Чорновіл, яка була вночі жорстоко побита. Журналісти Виноградова, не всі, правда, які зараз ви бачите у себе на екранах, вирішили приєднатися до всеукраїнської акції. І ми зараз поговоримо з організатором у Виноградові цієї акції Володимиром Мочарником.
Я перш за все хочу подякувати колегам, які прийшли зі мною. І зараз тут зранку ми все це робили, спонтанно дійсно, але реально, що це робилося за вільненням серця, сумління і солідарності, яка зараз так необхідна українському народу. Що хочу сказати, я дійсно, будучи на Майдані, зустрічався з Тетяною, і знаєте, що більше всього кинулося в очі, що вона невисокого росту, худенька, дуже на дівчинку схожа. І ця людина має таку сильну волю, про яку, напевно, кожен громадянин України, який читає і хоче знати, що відбувається в цій країні, знає. Бо ніхто так чітко, так мужньо і так з позицією громадянською не описує те, що відбувається зараз в Україні. Це є людина, яка більше всього написала розслідувань, журналістських розслідувань про зловживання цієї влади. Її дуже сильно ненавидять, і зараз ця ненависть якраз різдвяну ніч, Що особливо жорстоко і особливо цинічно в різдвяну ніч жінку, яка худенька, невисокого росту, побити так, як можуть бити тільки звірі. Однозначно, що ті люди, які віддавали накази, які здійснювали цей страшний злочин в різдвяну ніч, вони загубили свої душі і про них треба молитися, але треба й робити все те, аби більше цього не допустити. Тому ми зараз, журналісти Виноградівщини, журналісти ТРК Виноградів, майже в повному складі, Чорна Гора, журналіст із телеканалу М-Студіо, так? М-Студіо Мукачівського телеканалу. От, ми вийшли, бо ми не могли не вийти і не солідаризуватися із нашою колегою. От, для того, аби більше такого не було. І аби влада ця знала, що мовчати ми не будемо і позицію будемо проявляти, незважаючи на ті ситуації, які зараз відбуваються, тому що ми чули, ми знаємо про побиття активістів Майдану, і зараз все більше і більше розгортається терор проти людей, які підняли свою гідність, піднялися гідно з колін і не хочуть жити у державі злочинців.
Там просто може більше глядачів. Так, бо я йому передзвонила, що ми вийшли.
Ви є там залишили. Добрий день.
Добрий.
Як ви до цього відносите?
Так, як і ви.
Я кажу, погано ставлюся до таких стосунків проти побиття, проти насилля, я проти всієї жорстокості.
Дуже добре. Знімайте, знімайте.
Я люблю, аби у нашій Україні був мир.
А що нам робити, аби такого не було? А що нам робити?
Треба всім об'єднуватися.
Об'єднуватися, солідарність.
Усім солідарність має бути.
Прекрасно.
Один за всіх, а всі за одного.
Молодець. О!
Що воно дасть? Мені не то, це я з вами абсолютно
А, тоже питання.
Так.
толерантний, понімаєте, я вас підтримую.
Так.
Но біда в тому, що ніхто ж нас не слухає.
Тобто й справа, що воно не дасть поокремо, коли якось об'єднатися, то от так.
Питається, міліція в їх, прокуратура в їх, армія в їх. Ведь вони, мені жалко тих людей, що стоять на Майдані.
Так.
Майдан потрібен кожному другому населеному пункту.
О!
Кожному другому.
Кожному, а може в кожному.
Може, і
А може навіть кожному в серці потрібен Майдан. Правильно?
в першу чергу.
В першу чергу. Дякуємо дуже гарно. Ти записуй.
Підтримуємо, Володя, бажаємо успіху. Думаю, що і приєднаємося.
Всіх міліціонерів, які
Дивіться, мій рідний, дивіться, ми підтримуємо нашу журналістику.
Нашу журналістку.
Ну, я теж, я того Януковича не признаю, то не є президент.
Значить, дивіться, нашу журналістку побили.
Так, коли кого?
Тепер у 5 ранку побили майже до смерті. Вона не ходить, їй розбили голову, порізали обличчя, їй 30 років, у неї мала дитина. Її побили за те, що вона виказує свою позицію. Ми вийшли солідаризуватися. Скажіть, будь ласка, ви це підтримуєте чи ні?
Підтримую.
Підтримуєте.
Дуже.
Станете з плакатом з нами. Оце справжній чоловік. 10 кілометрів. Бачите, як?
До тої ранку, з того ранку.
Ну, та чого відмовилися? Де? О! Ну. Да, виходимо з Євроокопу. А ви чули? Добрий день!
А де розписатися за...
А що це розписано? Плакат. У випадку ми виступаємо за нашу колегу. За нашу колегу. Ми стоїмо конкретно за людину, розумієте? Отак, хто хоче інакше, може стати інакше.
Де можна взяти плакат? Знайти їх треба, визначити, нехай прийдуть.
Олег Вікторович, сталася така подія. Побили нашу колегу, журналістку, ми вийшли, були біля міліції, просили начальника міліції вийти, не вийшов. Просили вийти Оксану Васильівну Козак, яка курує прес-службу райдержадміністрації, вийти, теж до нас не вийшла. Вийшли до нас ви. Значить, яка ваша думка з приводу того, що зараз у державі уже журналістів і активістів, і журналістів, бо в даному випадку ми за нашу колегу, б'ють практично, ну, загроза життю є людям, які виступають проти режиму?
А яка тут може бути думка? Думка вкрай негативна. На превеликий жаль, президент Янукович будує не автократну, тоталітарну, а бандитську державу. І, по суті, на сьогоднішній день представники міліції, представники прокурори, і я знаю, за що я говорю, тому що в мене є цьому свідчення, і є документально, вони прикривають, по суті, бандитів, які зараз у владі. Вони прикривають тих, хто побив мирних дітей у ніч з 29 на 30 листопада. Вони прикривають тих провокаторів, справжніх провокаторів, які спричинили бійку на Банковій біля адміністрації президента. Зато вони моментально знаходять всіх Майданівців, активістів і журналістів або б'ють їх, або залякують, або відкривають проти них кримінальні провадження. І по великому рахунку це не може робитися без участі самого верховного головнокомандуючого, який взяв на себе всю повноту відповідальності за ситуацію в Україні, це є президента Януковича. І по великому рахунку тільки президент Янукович відповідає, тільки він дає вказівку своєму кумові Пшонці, своєму младореформатору Захарченку, який на сьогоднішній день і переслідують опозиціонерів, дозволяють бити журналістів, активістів, і, по суті, це зараз є бандитська держава. Однозначно, такого в Україні не має бути.
Олег Вікторович, а чи можна робити якісь більш конкретні кроки? Наприклад, тепер у Рахові сесія районної ради виставила питання про те, аби, ну, так би мовити, ну, відмінити владу райдержадміністрації, да, а взяти владу райради. Значить, це робиться так, як робиться в сусідніх наших областях, у Львівській, Франківській і Тернопільській. Значить, не пройшло це питання. Скажіть, будь ласка, от таке питання зараз на часі чи не на часі?
Взагалі, сам по собі адміністративний устрій України, він із далекого позапрошлого століття. Це із радянська система, коли є місцеве самоврядування, яке, по суті, є обраними людьми і мало би бути найбільш легітимним органом влади, але призначають нам інших людей, голів адміністрації, які часто густо не користуються ні підтримкою людей, не мають відповідного фахового рівня і не мають бажання щось працювати і робити для розвитку тих територій, де вони працюють. А по великому рахунку ми бачили це з минулим головою адміністрації, яка тупо виконувала вказівки щодо переслідування опозиційних депутатів, позбавлення з роботи їх, перетягування влади все на свій рівень. А по суті Виноградівський район опинився на 16-му місці. Це конкретний приклад. Відібрати повноваження у районних державних адміністрацій, та цього вимагає давним-давно вимагає Європейська хартія місцевого самоврядування.
Так. Угу.
І це тільки політична воля наших політичних еліт може зробити таким чином, щоб ліквідувати абсолютно непотрібні органи і, по суті, неконституційні органи, такі як районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації. Має бути виконком, і керівник того виконкому має підпорядковуватися і відповідати виключно перед тим органом, перед тою громадою, де вони працюють, тому що вони зобов'язані працювати виключно тільки на потребу громади.
Добре. Значить, журналісти Виноградівщини, невеликим числом, не всі журналісти Виноградівщини. Тут є журналісти із ТРК Виноградів, є з Чорна Гора, є журналіст із М-студіо. Інші журналісти не змогли вийти, ну, в них інші справи. Вийшли ми. Значить, ми вийшли і пікетували. Міліцію пікетували. Зараз стоїмо тут, біля Білого дому, на цій площі, де ходять Виноградівці і показуємо свою позицію. Скажіть, будь ласка, а ви, як голова райради, от, депутати і так далі, чи не збираєтеся ви робити якісь кроки для того, аби оцю ситуацію, яка зараз склалася, аби якось протидіяти їй, реагувати на неї?
Ми збираємося робити, але районна рада – це є орган, де приймається колегіальне рішення і потрібна більшість. На превеликий жаль, частина наших депутатів або залякані, або задурені, або що, і вони на сьогоднішній день ще все підтримують партію регіонів. Хочу звернутися до всіх депутатів, до всіх людей, які підтримують партію регіонів. Шановні, нормальна, порядна людина не може зараз знаходитися у партії регіонів, не може знаходитися в рядах прихильників президента Януковича і Азарова чи Азірова, Захарченка, бандита Захарченка і всіх остальних, які будують бандитську державу. Я закликаю всіх, виходьте. Це не означає, що це треба ставати у ряди опозиції, але ваш обов'язок як громадянина держави, як жителя срібної землі Закарпаття, вийти і не підтримувати бандитський режим. Тут ніколи в нас не було насильства, тут у нас ніколи не було різанини, тут ніколи не було таких бійок. І якщо собі дозволяє влада, цій владі не місце у нашій країні. А всім порядним людям не місце бути у команді.